Шановний Володимир Олександрович, мені здається, що більше 70% українців прагнуть почути дебатів. Я шаную і поважаю 3 мільйона, більше 3 мільйонів громадян, виборців, які проголосували за мене. Я шаную і поважаю більше 5 мільйонів громадян, які проголосували за вас. Дебати, на які ми з вами тут зібралися і де пана Зеленського поки що немає, його запрошували саме для того, щоб він хоч щось розповів. Як він бачить європейську інтеграцію, як він бачить євроатлантичну інтеграцію, як він бачить перші напрямки реформ, як він бачить продовження курсу реформ президента Порошенка, якщо, не дай Боже, він буде обраний. Але це буде вибір українського народу, я його буду шанувати, будь-який вибір. Якщо будуть продовжені реформи, якщо буде парламентська підтримка нашої програми щодо майбутнього членства в ЄС та НАТО, абсолютно реально, щоб в 2023 році ми відповідали критеріям і подали заявку на вступ. Так само в 2023 році ми маємо вийти на позицію, коли з Україною буде укладений план дій щодо членства в НАТО, яке нещодавно відсвяткувало своє 70-річчя, і за всі 70 років не було жодного разу, коли би на країни-члени НАТО було здійснено факт збройної агресії або змінені міжнародно визнані кордони. Я хочу сказати, що країна знає, хто представляє дипломатію при президенті Порошенко. Це є міністр закордонних справ Клімкін Павло Анатолійович і головний зовнішньополітичний радник Єлісєєв Константин Петрович. Ви їх знаєте? Країна їх знає. Це не є коти в мішку. Все зрозуміло. Міністерство оборони очолює Степан Тимофійович Полторак, який користується повною моєю довірою і довірою українських воїнів. Внесок в побудову армії разом з волонтерами, з воєнними, з усім, його внесок є величезний. Я задоволений його роботою. І я їх відправляти у відставку ні міністра оборони, ні міністра закордонних справ не збираюся. По губернаторам сказав, що ми будемо піднімати з лідерів об'єднаних громад. Особливо там, де результати виборів є сигналом того, що ми маємо посилити вертикаль. І останнє. В п'ятницю першого заступника голови Служби зовнішньої розвідки Генерала Сьомочка звільнено з посади. Я підписав укази, антикорупційний суд створено. Завершено формування антикорупційної інфраструктури. Хоча всі ходили і бігали про те, що цього ніколи не відбудеться. Є об'єктивна оцінка світу, починаючи від міжнародних фінансових організацій, Світовий банк, Міжнародна фінансова корпорація, ЄБРР, EIB, МВФ, де сказано, що за президентства Порошенко зроблено більше реформ, ніж за всі роки до нього. Чи це тішить мене? Ні. Бо я знаю, скільки ще треба зробити. Віктор Медведчук де-факто є представником Путіна, а не представником України. Він не представляє президента України і не буде представляти. Єдина функція в пана Медведчука була звільнення наших військовополонених і заручників. І навіть якщо він зробив тільки те, що ми звільнили наших 74 заручника в грудні 2017 року, я би з ним зустрічався. Зараз, після того, як цей процес зупинено, зупинена і зустріч. Я аж ніяк не кажу, не казав і не буду казати про знак рівності між Путіним і Зеленським. Це не так. Це не так. Я лише хочу нагадати слова Путіна, що для нього будь-який президент України, крім Порошенка, це є його мрія. Прагне, дай Боже, щоби змінився Порошенко. І ці борди стверджують лише про одне: ми не дамо пану Путіну шансів на його успіх. Все.